У четвер, четвертого серпня, в Городоцькій міській раді відбулася зустріч найактивніших представників бізнесу нашої громади із експертом, старшим консультантом шведсько-українського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні».
В рамках шведсько-української програми були відібрані п'ять громад, для яких шведська програма надає консультаційний супровід з підготовки проєктів місцевого економічного розвитку. Тому якраз моя ніби функція консультанта по цій програмі, щоб допомогти громаді зробити діагностику ситуації, яка склалася на сьогодні на, на п'ятий місяць воєнного стану, і допомогти на основі результатів цієї діагностики підготувати проектні заявки на е, грантові кошти для того, щоб вирішити або мінімізувати ті проблеми, ті загрози, які є перед громадою за на наступних там три-шість місяців, відповідно для того, щоб вижити, ну а потім, відповідно, щоб відновлювати розвиток.
В рамках робочої зустрічі представники місцевої влади, підприємці та фінансовий консультант визначали найперспективніші проєкти, які можна буде представити до розгляду потенційним донорам вже цієї осені.
Ми сподіваємося, що його консультаційні такі підказки і послуги будуть для нас важливими в подальшому написанні тих проєктів, які ми очікуємо виграють і будуть мати якесь певне фінансування з міжнародних джерел.
Підприємцям пропонують експертну допомогу у написанні заявок. Зокрема, як зазначила депутатка міської ради Катерина Бігняк, консультації щодо певного проєкту можна буде отримати у міськраді.
Час після нашої перемоги, певний період часу, він буде непростий і потрібно об'єднуватися заради того, щоб підняти нашу громаду. І тут дійсно роль підприємців, вона перша. Ми зібралися описати технічні завдання, якісь тезові речі прописати, що би ми хотіли, тобто концепції проєктів. Тому єдине, що я закликаю, давайте пробувати, Почнемо з опису концепцій, а далі подивимося, які будуть відкриті грантові можливості.
До речі, у тих підприємців, які не змогли потрапити на цю зустріч, ще буде нагода долучитися до розробки плану економічного розвитку Городоцької громади.
Думаю, що це наші не останні зустрічі. Ми тільки готуємося писати саме програму відновлення місцевої економіки і напрацювання відповідно до плану відновлення України вже в повоєнні часи. Я думаю, дуже багато ідей, але кажу, в першу чергу Україна має перемогти наших ворогів. А надалі в нас буде дуже багато планів. Ми думаємо, що люди захочуть повертатися саме на Городоччину, розвивати бізнес тут, створювати нові робочі місця. І я думаю, з цим оптимізмом ми маємо і починати наші проекти, і мріяти, мріяти і ще раз мріяти. Все нам вдасться.
У Городку комунальники проводять ямковий ремонт доріг місцевого значення. Дороги з асфальтним покриттям ремонтують машиною типу шафер, ґрунтові підсипають щебенем.
В мірах наших можливостей здійснюємо поточний ямковий ремонт нашої вулично-дорожньої мережі, в тому числі ми зараз знаходимося на провулку Набережному. Як ми бачимо, що тут сьогодні проводився поточний ямковий ремонт, в якійсь частині зроблено, плануємо продовжити. Ну, крім цього, наступна вулиця, яка запланована, це вулиця Олександра Мельника, це в напрямку кладовища.
Попередньо ямковий ремонт зробили по вулиці Шевченка, Грушевського, Індустріальній, Залізничній та Зеленій. Також комунальники підсипають щебенем дороги і у старостатах громади. Частково проблеми людей з водопостачанням по вулиці Саксаганського вирішені у липні. Працівники комунального підприємства «Городокомунсервіс» там проклали триста метрів водогону.
Тут мережі застарілі, вони ще були збудовані, ну, за Радянського Союзу, передані нам цукровим заводом. Тут виникало багато проблем з водопостачанням. Ми планували замінити взагалі вісімсот шістдесят метрів до вулиці Мікояна, але поки хватило тільки коштів і труби на триста метрів. Але тут є проблеми з водою, далі там Мікояна, Саксаганського, Садова. Я так думаю, що десь, може, в вересні місяці, може, середини серпня ми все-таки продовжимо ці роботи.
Працюють на даний час комунальники і над прокладанням водогону у селі Слобідка-Кузьминська. Варто зазначити, що там до цього часу водопостачання взагалі не було. Місцеві мешканці користувалися водою із криниць.
Орієнтовно сімдесят відсотків водогону вже прокладено. Вартість цих робіт шістсот сорок тисяч гривень, протяжністю три з половиною кілометри.
У комунальному підприємстві зазначають, що навіть під час дії воєнного стану спільно з міською радою активно працюють над тим, аби забезпечити мешканців Городоцької громади якісною водою. Комунальники замінюють насоси, ремонтують водопровідні башні та по можливості замінюють водогони.
На всі скарги там, мешканців наших абонентів, громадян міста, що там води не вистачає, там неякісна вода, мені хочеться сказати, що все-таки ми теж працюємо максимально, на максимальній віддачі.
Ну, в цьому році ми вже замінили близько сімсот метрів водопроводу по провулку Затишному. Нам залишилося тільки ще зробити переврізки, ми зараз техніку туди перекинули.
Окрім заміни водогону по вулиці Саксаганського, у планах комунального підприємства на цей рік замінити щонайменше триста метрів водогону по одній із центральних вулиць міста Городок.
Теж плануємо, вже розробляємо документацію. Через, взагалі через всю площу Червоного Майдану, там до триста метрів плануємо замінити. Бо там дуже важкі роботи, треба переходити і дорогу, і дорога кам'яниста. Ну, постараємося зробити це. Ну, я думаю, до першого вересня ми втнемо.
Майстер-класи для дітей планують проводити працівники Городоцького міського будинку культури. Вони навчатимуть наймолодших мешканців громади робити сувеніри з лаванди, яка попередньо була зібрана на лавандовому полі.
Ну, я думаю, що ця ініціатива сподобається нашим жителям громади і вона буде успішною.
Перші такі сувеніри культурні діячі робили напередодні Дня державності. За їхніми словами, сувеніри городочанам та гостям міста сподобалися.
Тому ми вирішили, що ми будемо проводити майстер-класи із дітками і е, таким чином ми зможемо е, чим якомога більше зробити цікавих сувенірів, які також можуть і реалізуватися під час наших благодійних концертів.
Місце і час проведення майстер-класів поки що не визначені, а ми нагадаємо, що відповідно до рішення виконавчого комітету лавандове поле у Городку, яке розташоване в урочищі Стара Гребля, тепер доглядають працівники підрозділів Городоцької міської ради та її підвідомчих установ.
Насправді дуже приємно, що наші працівники до цього ставляться досить відповідально, ми їм дуже вдячні.
На даний час на лавандовому полі висаджено вісімдесят дев'ять рядків лаванди. У міськраді повідомляють, що у майбутньому там планують зробити затишне місце для відпочинку.
Городоцька державна податкова інспекція нагадує про кампанію одноразового добровільного декларування активів фізичних осіб. Кампанія завершується тридцять першого серпня. До цього часу городочани можуть добровільно задекларувати свої активи.
Законодавством передбачено, але це не виключний перелік активів, які підлягають декларуванню. Це валютні цінності, мається на увазі і кошти в національній валюті, і можуть бути кошти в іноземній валюті, банківські метали, це нерухоме майно, земельні ділянки, об'єкти житлової і нежитлової нерухомості, рухоме майно – це транспортні засоби, інші самохідні машини, механізми, інше рухоме майно – це об'єкти мистецтва, антикваріат, інші дорогоцінні метали, дорогоцінне каміння, ювелірні вироби, це частки паї у статутному фонді або майні юридичних осіб, цінні папери, інші фінансові інструменти, права на отримання дивідендів чи процентів на інші майнові вигоди, також інші активи фізичних осіб.
У Городку облаштовують соціальну пральню для внутрішньо переміщених осіб та інших вразливих верств населення. У пральні люди зможуть не лише випрати та висушити речі, але й помитися у зручній душовій кабіні. Вона буде пристосована також для людей з певними фізичними обмеженнями.
Все буде рівненько, щоб навіть на інвалідному візку людина могла заїхати, і там будуть відповідні пристосування. Тут буде у нас стояти пральна машинка і сушильна машинка. Тобто люди прийшли, собі випрали одяг і зразу посушили, і зразу вже такий напів, напівпопрасований навіть забрали з собою додому.
Пральня діятиме у приміщенні колишнього складу, який розташований на території греко-католицького храму. Ремонтні роботи тут вже частково зроблені. На даний час фахівці обкладають все плиткою і скоро будуть встановлювати техніку та робити стелю і підлогу. Даний проєкт реалізовується в рамках мікрогранту за підтримки благодійного фонду «Карітас» Хмельницької Української греко-католицької церкви.
Карітасу ми отримали значну фінансову допомогу триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Це для того, щоб ми могли реконструювати наше приміщення. Жалію тепер, що воно в нас таке досить маленьке, бо коли ми його будували, то це був просто склад і там така невеличка майстерня. Ну, на ті можливості, на ті потреби, котрі тоді були, а це вже пройшло більше п'ятнадцяти років. Тому це було основною умовою, якщо ви маєте якесь приміщення, ми його допоможемо вам переобладнати, дамо трошки матеріальних ресурсів, трошки від нас, трошки від вас, спільними зусиллями.
Загальна вартість даного проєкту – чотириста п'ять тисяч гривень. З них триста шістдесят п'ять тисяч – це кошти грантодавців і сорок тисяч гривень – кошти городочан, які долучилися до співфінансування. До речі, подібні проєкти за підтримки Карітасу реалізовуються ще у двох громадах Хмельницької області – у Ярмолинецькій та Орининській.
Ми, власне, хочемо чуть-чуть допомогти людям, котрі потребують осягнути ці всі такі елементарні, базові гігієнічно-санітарні можливості, щоб люди могли собі з цього користати.
Варто зазначити, що благодійний фонд активно підтримує городоцьку громаду у складний час. Від початку дії воєнного стану благодійники вже забезпечили продуктовими наборами та засобами гігієни понад шістсот сімей, які знайшли тимчасовий прихисток на Городоччині. Через воєнні реалії Городоцький міський будинок культури перетворився на волонтерський хаб. Тут більше не лунають пісні і не чути оплесків, адресованих артистам, бо тут роздають гуманітарну допомогу. У танцювальній залі одяг та взуття, а ось тут, у холі, горох та борошно. Така допомога передбачена угодою між Хмельницькою обласною військовою адміністрацією та Всесвітньою продовольчою програмою Організації Об'єднаних Націй. У попередніх сюжетах ми вже розповідали про те, що переселенцям роздають горох, а цього тижня у городок нарешті доставили борошно, всього двадцять одну тонну.
Хочу також подякувати сьогодні нашому підприємцю Роману Кушніру, який допоміг доставити цю допомогу з міста Хмельницького і зі складу Хмельницької обласної військової адміністрації.
Борошно вже почали роздавати внутрішньо переміщеним особам. Отримати допомогу можна з понеділка по п'ятницю з десятої по чотирнадцяту годину.
Борошно дається для внутрішньопереміщених осіб із розрахунку десять кілограмів на одну особу.
Ці кадри ми знімали четвертого серпня. Вже з самого ранку у міському будинку культури сформувалася черга. Борошно роздавали по десять кілограм на руки.
Ну, на шість чоловік, на шість дали.
То, виходить, шість мішків.
Угу.
Що будете пекти? Чи любите пекти і чи маєте де можливість на даний час?
Та ви, ну, пекти то є, печка є. Блінчики, оладики, все. О.
То будете мати тепер роботу.
Ага.
Дітки люблять щось таке печене?
Да, вони самі люблять ще пекти.
Борошно видають за місцем реєстрації переселенців, тобто ті особи, які проживають у місті, отримують його у городку, а ті, що у старостатах, відповідно там.
Для внутрішньопереміщених осіб, які проживають у селах, потреби добиратися до городка немає, вони нехай звертаються до своїх старост.
Старости старостинських округів особисто приїжджають по борошно, а далі роздають його у селах.
Ну, на даний момент по Радковицькому старостинському округу вісімдесят один переселенець. То от я зараз е, взяв муку для Борщівки, там сорок один переселенець, а другу ходку вже зроблю для, для Радковиці і для Турчинець. Ну, з горох завезли вже, деяка допомога від населення села йде там, люди щось трохи допомагають. Ну, стараємось допомогти чим можемо.
Загалом від О О Н Городоччина отримала сім тонн гороху та двадцять одну тонну борошна, а Хмельниччина в цілому отримає вісімсот десять тонн борошна та двісті сімдесят тонн гороху.
У четвер, четвертого серпня, біля Городоцької міської бібліотеки роздавали гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам. Набори містили продукти харчування та санітарно-гігієнічні засоби першої необхідності.
Сьогоднішній захід – це вже черговий, чергова допомога, яка була привезена в Городоцьку громаду за підтримки координаційної групи «Ми разом» від Хмельницької обласної політичної партії «Слуга народу». Це не остання допомога, вона є регулярною, оскільки в Городоцькій громаді велика кількість вимушено переміщених осіб.
Деякі з наших співвітчизників зі сходу України того дня отримували гуманітарну допомогу вперше.
З Миколаєва, да, проживаю в Миколаєві. Гуманітарну, це ми перший раз, ми з перших днів тут. Це перший раз нам допомогу дали, а так нічого ми не, не одержували. Ну так, дякуємо. Думаємо, що може ще щось буде допомагати нам.
З Донецької області приїхали.
З міста Торецька. Ми останній форпост України на даний момент. Там тримаємо оборону. Ну, дякуємо всім, ну, за добро, за це, що розуміють людяність.
Це я прийшла по проханню своєї доньки, тому що вона тимчасово переміщена особа з Краматорська Донецької області. Ось, і зараз вона очікує народження третьої своєї донечки. Ось, і тому а ми от, допомагаємо переселенцям.
До слова, на Хмельниччині координаційну групу «Робимо разом» створено з перших днів повномасштабного вторгнення. За цей час гуманітарна допомога була доставлена до тридцяти трьох громад Хмельниччини загальним об'ємом близько п'ятдесяти тонн.
У Городку відбувся другий благодійний ярмарок. Захід вкотре організував благодійний фонд ка ка «Фундація». Причому допомагали не тільки сім'ям, які приїхали на Городоччину із областей, де ведуться бойові дії, а й городочанам.
Так як я сама родом з міста Городка, і ми з партнеркою вирішили в другому ярмарку запросити ще багатодітні сім'ї, малозабезпечені з Городка і міста, тому що я розумію, що зараз такий період важкий для України, потрібно підтримувати не лише тимчасово переміщених осіб, але й малозабезпечених людей, наших земляків.
Свято для сімей організували на території ліцею номер три. Відвідувачі ярмарку безкоштовно отримували одяг для дітей і дорослих, а також продукти харчування і засоби гігієни.
Ми з дому приїхали ще з березня місяця з Золочева, і на той момент у нас не було нічого, абсолютно нічого. Добрі люди допомогли знайти нам квартиру місцеві. Місцева влада нас постійно забезпечує одягом, підкидає нам які, якісь провізії постійно. Ми вже в другий раз на ярмарку одягу. Я дуже багато одягу знайшла і взуття для моєї дочки.
Ми самі з дитиною приїхали з Харкова. У мене дитина одинадцять місяців. Можливості, якби, то фонди якісь ми отримуємо, то продуктові набори. Так. Тут нам дали дитячу їжу, якби все добре.
Зараз ціни дуже дорогі. У нас троє дітей маленьких, чоловік один на роботі, я вдома з дитиною, то тут гарна можливість і одягу взяти, і так як памперси треба для дитини, ще то вдячні.
Дуже дякуємо цим всім людям, що нам допомагають, то що дітям таке роблять, таке все. Ну, дякую дуже велике.
Захід розпочався о десятій ранку та тривав до п'ятнадцятої години. Поки батьки отримували допомогу, їхніх малят розважали аніматори. А ще малеча малювала, танцювала та раділа подарункам.
Нравится тут.
На ярмарке. Этот городок классный. Я тут много-много себе друзей нахожу.
До ярмарку долучилися і друзі фундації із Києва. Це засновники фонду «Союзників світу». На ярмарок вони доставили понад три тони допомоги.
І тільки вчора було про це. Ми дізналися, що до нас ще приєднаються наші друзі з Києва. Це благодійна організація Фонд союзників світу. І вони зараз з нами приїхали особисто засновники.
Привезли засоби гігієни, це памперси, щітки, мило, шампуні, зубні пасти, дитяче харчування, дитячі памперси, пледи, постільну білизну і так далі.
Ми спільно організували певний цей ярмарок, щоб надати трошки допомоги, впевненості нашим людям під час війни. І разом спільно проводимо таке міроприємство.
Варто зазначити, що даний захід відбувся за підтримки донорів із Польщі, Данії, США та небайдужих українців, які готові допомагати тим, хто цього реально потребує. Єдина умова участі у ярмарку – це була наявність у відвідувачів документів, що посвідчують особу, довідки В П О та посвідчення багатодітних сімей.
третього серпня у Городоцькій міській бібліотеці фасували та пакували лікувальні трав'яні чаї для наших воїнів. Напередодні зібрані городочанами лікарські трави доставили до міської бібліотеки. І о десятій ранку, озброївшись ножицями, волонтери розпочали роботу.
Дуже рада, сьогодні здивована і навіть не очікувала, що прийдуть люди і підтримають акцію. Акція, яка була за ініціативи, скажімо, влади і за ініціативи і пропозиції самих захисників наших, тому що сказали, що краще хочуть такого чаю, трав'яного.
Як зазначила пані Оксана, її колеги не просто заготували трави, а ще й правильно їх висушили.
Вчасно засушили лікарські рослини, тому що все цвіте і вмить перецвітає, і вони це все дбайливо, з душою, гарно, дуже професійно, якісно, вони це все порізали, засушили.
Нам дуже приємно, що ми долучилися, хоч чим-небудь можемо допомогти нашим воїнам, які стоять на захисті нашої країни. Кожний по своїй можливості. Головне, що зібрали багато різних трав, а тепер сортуємо і будемо відправляти нашим воїнам. Хай їм там легко служиться і наш чай їм стане в пригоді.
Різати трави та фасувати чаї бібліотекаркам допомагали волонтери, які відгукнулися на запрошення долучитися до акції, зокрема і постійні читачі бібліотеки.
Я не скажу, що я знаюся на травах, але я люблю збирати, вирощувати. У мене вдома дуже багато трав всяких лікарських, як меліса, м'ята, материнка, чебрець, там все, все, що, що тільки може рости в нас, я стараюся, щоб в мене було вдома. Ну, звичайно, ходжу там в ліс, збираю, дівчатам допомагаю робити. От прийшла такі, ріжу от в даний момент, це меліса.
Є ж небайдужі люди, які мають хвилину часу вділити для наших захисників. Це для нас обов'язок. Працюю в садочку, але зараз в мене відпустка пару днів, і я хочу хоч чимось допомогти.
Допомагали фасувати чаї і ті, хто знайшов на Хмельниччині прихисток, втікаючи від війни.
Я прийшла зі своєю дитиною, добрий день, і своїм братом. Ну, нам сказали, потрібно допомогти. Ми прийшли допомогти, складати чайочки.
Готові чаї волонтери фасували у паперові пакети, які прикрашали написами-побажаннями. Також у кожну упаковку клали молитву. І оригінальну назву для зібраного чаю бібліотекарі теж придумали.
З С У для С С У, для З С У Збройним силам України збір сухий унікальний. Також ми в кожен пакетик будемо ставити молитву «Отче наш» для наших воїнів, нехай Бог їх оберігає.
Того дня волонтерам вдалося зробити сто пакетиків лікувального чаю, та трави ще залишилися, тож наступна зустріч волонтерів – середа, десяте серпня.
І дуже е, дякую всім, хто до нас сьогодні завітав. І сьогодні прийшли і маленькі, і дорослі, і ми всі разом сила.
У Городку діти не лише вірять у перемогу України, а й наближають її своїми вчинками. Вони утворюють дитячі блокпости, продають усілякі смаколики та демонструють власні таланти, аби зібрати кошти на потреби українських захисників. Днями до активістів долучилася і одинадцятирічна Вероніка Довга та її десятирічний двоюрідний братик Матвій Рудніцький.
Ну, я одного разу була вдома і ну, зайшла в соцмережу Facebook. І дивлюся, як діти допомагають З С У. Е, в мене з'явилось натхнення теж це зробити. Я дуже, і я дуже захотіла теж допомогти чимось і вирішила запропонувати своєму двоюрідному брату. І ми вирішили, що хочемо допомогти З С У.
Коли Веронічка прийшла і сказала, що вона хоче займатися такою справою, мене це дуже вразило, тому що на сьогоднішній день діти мають інші захоплення, інші свої справи, а так долучатися і допомагати нашим Збройним силам, мене це дуже зворушило.
Діти збирають кошти на потреби З С У, продаючи власну випічку. Нам вони продемонстрували свої кулінарні здібності. Матвійко показав, як перемащує вафельний тортик, а Веронічка як готує кекси.
Коли все було готове, діти пішли продавати випічку у центр міста. Серед покупців був і військовий, який подякував їм за те, що вони роблять.
Класно, гарно дякуємо. Хай підтримують, хай знають, що є Україна і треба допомагати сьогодні.
За три дні городочани продали випічки на понад три тисячі гривень. Кажуть, багато людей просто давали їм кошти, навіть не беручи солодощі.
Ну, є такі люди, що просто так дають гроші, є такі, що кажуть, що їм здача не потрібно. Е, є такі, що дають, але хочуть, щоб їм дали здачу.
Що саме діти придбають військовим за ці кошти, поки ще не вирішили. Кажуть, все залежатиме від зібраної суми.
Ми вирішили, що як ми збираємо суму, тоді вже будемо вирішувати, що ми будемо купляти.
У планах дітей назбирати десять тисяч гривень.